Добрий день.
Добрий день. Розпочинаю роботу постійної комісії міської ради з питань містобудування. Засідання комісії є правочинним, кворум, кількість депутатів є дотриманий. На розгляд порядку денного виноситься 32 питання. Прошу проголосувати за основу. Хто за? Всі за. Чи є додаткові питання, пропозиції?
Пропоную з порядку денного, основного порядку денного виключити питання номер 31 і додати питання про затвердження технічної документації Корольова 27 Дорог, затвердження проекту землеустрою Загрій 132, затвердження проекту землеустрою товариства «Акція Гаєва» і продаж земельної ділянки на аукціоні вулиця Текстильна, 18.
Чи є ще в когось додаткові пропозиції?
Нема.
Ставлю на голосування проект порядку денного в цілому. Хто за? Всі за. Прошу.
Все так. Перше питання.
Так. Поновлення договору оренди земельної ділянки за адресою Текстильна громадянину Тимошівському Володимиру Івановичу, земельна ділянка площею 92 метри під обслуговування гаража. Є гараж і право.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Мельнику Ростиславу на розроблення проекту землеустрою площею 34 метри, гараж Лесі Українки 4, гараж квартира.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Поливану Василю Тимофійовичу на розроблення технічної документації, Кобзарівка, Кобзарівка.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Наконечній Наталії Володимирівні на складання проекту землеустрою площею до 650 метрів, сервітут Миколаївська 99, і парковка.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Круг Галині Йосипівні, Котляревського 12, житло 200.
Хто за? Всі за.
Поновити Абраменку Павлу Ярославовичу договір оренди земельної ділянки площі 15 метрів для обслуговування гаража номер 2 за адресою Галицького 1.
Чи автоматично оренду йде?
А в нього вже закінчився, він не впав.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою 9 сотих, Козацька 2, Павлюк і житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити 569 метрів під житло, Молодіжна 42, Бондарчук Ірині.
Хто за?
Дати дозвіл Мунтан Галині Олегівні, 25 сотих під житло, Тараса Шевченка 46, Іван.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Курдей Наталії на розроблення проекту землеустрою 543 метри під город. Тріщина.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл ОСББ Бродівська 10 на розроблення проекту відведення площі до 7 сотих, багатоквартирний житловий будинок за адресою 8.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Затвердити Галгей Наталії Володимирівні технічну документацію 612 метрів під житло Сірка 1.
Хто за? Всі за.
Затвердити технічну документацію 244 метри Райффайзенбанк за адресою вулиця Січенського, 10, площею 244 метри.
Хто за? Всі за.
Затвердити ОСББ Монреаль проект землеустрою площею 45 сотих під житло Омеляна Крилова 2.
Хто за? Всі за.
Продати право оренди земельної ділянки площею 11 сотих для будівництва виробничих приміщень за адресою вулиці Микулинецька. Аукціон.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою за адресою вулиця Енергетична 2, гаражного кооперативу «Будівельник» під гаражі.
Ну, 28.
Хто за?
Так, там є гаражі гаражного кооперативу.
За.
Хто за? Всі за.
Затвердити Козарчук Наталії Михайлівні проект землеустрою сервітут площею 490 метрів під паркування справ.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Канашину Геннадію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою площею 25 метрів гараж номер 4 за адресою Михайла Савчука 2.
Утримався.
Хто ще за? Нема. Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Всі.
Дати дозвіл Гальяну Володимиру Ярославовичу на розроблення проекту землеустрою площею до 12 сотих вулиці Кривецька, 1, село Грязь.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл на виконання проекту землеустрою площею до 2 гектара за адресою вулиці Микулинецька, земельну ділянку під промисловість, право оренди якої набуватися на земельних торгах.
Хто за? Всі за.
Затвердити обслуговуючу кооперативу родини Бровінських 7, проект землеустрою площею 965 метрів для обслуговування житлових приміщень за адресою родини Бровінських 7.
Хто за?
А це там, де біля цих Оскара?
Так, з правої сторони. Так.
І там наші дороги була.
От, це ж де.
Такий будинок такий маленький, там на 4 під'їзди, а самий цей.
Так, там все разом є фонд майна і всі там. Все. Офіс.
Може, маленький будинок просто хоче ходити.
Канал підбудинок все.
Не та ж дороги там.
Ага.
Ні, ні, не а що
Ну, так.
Ага.
як висловлюю волю.
Голосуємо.
Хто за? Всі за.
Про внесення змін. Зміни вносяться в частині площі, в частині назви, в частині офіційних кодів.
Хто за?
Ні, я зараз десь.
Всі за.
Юрій Григорович, ви за, так?
Да.
Дати дозвіл на Копівському Олександру Анатолійовичу на виконання проекту землеустрою площі до 110 метрів, сервітут за адресою вулиці Миколаївська, підповісти.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Жаловській Ганні Михайлівні на розроблення проекту землеустрою площею до 350 метрів обслуговування магазину з адресою вулиці Сінківська.
Юрій Григорович.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Смалю Андрію Ярославовичу на складання проекту землеустрою площею до 330 метрів, сервітут для паркування транспорту за адресою міста Куліша.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради на розроблення проекту землеустрою площею до 295 метрів, постійне користування для будівництва зупинки громадського транспорту за адресою вулиці Куличівська, шосе.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Всі утримались?
Дати
Я утримався.
Ви теж утримались.
дозвіл товариству Тернопільська медтехніка на розроблення проекту землеустрою площею до 1,2 гектара для обслуговування житлової будівлі та споруд за адресою Сахарова.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі утримались?
Всі утрималися.
Юра за.
Юрій Юрійович, ви за?
Ну що, техніка?
Так.
Так.
Всі утримались.
Дати дозвіл Соколу Павлу Андрійовичу на складання проекту землеустрою площею до 50 метрів для проходу проїзду за адресою вулиці Торговець.
Ну,
Тут торгували, тут будинок, вони на зборку десь робить.
Хто за? Торговиця Соколу. Соколу. Хто за? Всі за?
Так.
Рішення прийнято.
Дати дозвіл товариству «Гамма» на розроблення проекту землеустрою площею до 16 соток для обслуговування житлового приміщення за адресою вулиці Лесі Українки, 18.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я утримався.
Один утримався. Ви теж утримались?
І сама.
То двоє утрималися, двоє за. Рішення не прийнято.
Дати дозвіл товариству «Інтенс» на складання проекту землеустрою площею до 34 сотих для обслуговування житлового приміщення за адресою вулиці Текстильна, 22.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель орієнтовною площею 300 гектарів вздовж межі міста Тернополя, що межують з вулицями Степана Будного, Сергія Короля, Івана Мазепи, Миру, Андрія Шептицького. Це південний напрямок міста.
Це туди ніби до мотора на ринок, так?
Так,
Хто за? Всі за.
Затвердити Дорош Ользі Володимирівні технічну документацію площею 811 метрів для обслуговування житлового будинку за адресою Корольова, 27.
Хто за? Всі за.
Затвердити Зігрій Ользі Володимирівні проект землеустрою площею 178 метрів для обслуговування житлового приміщення Степана Будного, 32.
Хто за? Всі за.
Затвердити товариство «Акція» проект землеустрою площею 286 метрів, сервітут паркування транспортних засобів.
Хто за? Всі за.
Продати право оренди земельної ділянки тимчасового точкового призначення площею 18 сотих цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиці Текстильна. Оренда терміном 10 років, право оренди якої набуватися на земельних.
А де то вона тобі?
да, ну, да.
Так, стоїть. Все, да. Все.
Хто за? Всі за.
Все, питань немає.
Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую.